Тестостерон захищає тебе від раку? На відео ви побачите, як клітини вашого імунітету, Т-клітини, знаходять ракові клітини, які кожен день формуються в вашому організмі, та знищують їх. Як пов'язано це з тестостероном? Дуже просто. Тестостерон стимулює зростання Т-клітин, таких так званих клітин-вбивць вашого імунітету, в вашому організмі. Чим більше у вас тестостерон, тим більше у вас Т-клітин, які стоять на стражі і не допускають зростанню ракових клітин. Тобто, через зниження тестостерону у вас стає менше клітин, Т-клітин вбивць, які не справляються вже з раковими клітинами в вашому організмі, і рак починає розмножуватись, розповсюджуватись та давати метастази. Саме тому я пропоную вам піднімати тестостерон за допомогою ендотерапії, яка простимулює виробництво вашого власного тестостерону до 300%, а деякі навіть до 600%. Звертайтеся, підвищуйте свій тестостерон та захищайте себе від раку.